І так, Друга світова війна, міжвоєнний період. Щоб плавно ввести вас в Другу світову війну, давайте пригадаємо, що відбувалося у міжвоєнні часи. США – країна, яка стала найвпливовішою після Першої світової війни. Але тут раптом стався наплив чорношкірих друзів та Велика депресія. Коротше, Трампа на них не вистачало. Америка була у складі переможців, і з боржника перетворилася на кредитора. Як то кажуть, із князів грязі, залишилося помитися. Все, це був останній жарт про чорношкірих в цьому відео. Економіка Америки сильно постраждала, але потім прийшов Рузвельт. Я впораюся з кризою, але ви маєте мене обрати чотири рази президентом. Але ж можна тільки два... Ай, пофіг, ти президент. І Рузвельт з кризою впорався. Британія і Франція – країни, які теж були переможцями. Британія – це острів, на який неможливо вторгнутися, тому від війни постраждала тільки фінансово. На той час британська корона контролювала найбільші території в світі та мала навіть своїх домініонів. Австралія, Канада, Малайзія, половина Африки, колишні німецькі колонії та навіть острови в Південній Америці. Все це було частиною Британської імперії. Перша світова війна була першим пострілом в голову імперії, як би тавтологічно це не звучало. Коли Англія почала втрачати зв'язок зі своїми колоніями, адже, нагадую, обороняти та кормити доводиться найбільше території в світі. І от коли ти в боргах по самі вуха, а зі своїх колоній ти отримуєш малі прибутки, оскільки не виходить як колись продавати ось кістки і чай за великі гроші, твоя економіка починає жити на чесному слові. Не дивлячись на це, у Британії, хоча й невеликий, але розвиток в технологічному плані був, на відміну від її подруги. Франція вважалася найбільш постраждалою в Першій світовій війні. Після війни в країні відбувалися жахіття, виникли ідеї соціалізму та навіть фашизму. Крім політичної нестабільності, в технологічному плані країна не розвивалася і в Другу світову війну вступить зовсім слабкою, але це буде потім. Коли Російська та Австро-Угорська імперії рухнули, дай слава Богу, чи Аллаху, я не знаю, яка віра була в Австро-Угорщині, я особисто буддист, але з повадками індуїста, або негра. Коли Російська та Австро-Угорські імперії розвалилися, багатьох народів з'явилися свої держави. Про Австро-Угорщину немає що розповідати. Після розвалу утворилося чимало держав, але була особлива. Польська держава була класною, ні стабільності, нічого. А в той час вони навіть паляницю не вирощували. Ой, перепрошую, полуницю. Нескінченна боротьба правих і лівих, зате кожному військовому по коню, адже польські лошадки найкращі. Сидів в Польщі Едвард Ридз-Сміглий. Хотів би я над ним пожартувати, але за мене все це зробили його батьки, давши йому таке цікаве ім'я. Не подумайте, що він мені не подобається. Я просто не люблю поляків. З Росією, а точніше з Ес Ер Ес Ер, нічого страшного не відбулося. Звісно, Союз відставав від решти світу, неграмотне населення, застарілі технології та, звісно, нестабільність. Але коли прийшов Сталін та почав ставити країну на ноги, влаштувавши Голодомор. Все більше про Росію ми не говоримо, бо вона почалася тривога. Але Фінляндія тепер вільна. Іспанія класна країна, але в ній була страшна громадянська війна, яку підтримали фашистська Італія та нацистська Німеччина. До речі, про них. Почнемо з Італії. Знайомтеся, єдиний неповторний, найкращий з найкращих. І ні, я не про себе, як ви могли подумати. Беніто Муссоліні, іще з волоссям. Що він такого зробить? Стане першим фашистським диктатором в Європі. Раніше він був членом пропагандистської партії, і коли виступав за ідею вступу Італії в Першу світову війну, з партії його виставили. Але молодий Беніто не здався, змінив зачіску і вирішив заснувати своє видання. Після Першої світової війни Італію обділили і не дали того, чого вона справді хотіла. Економіка не розвивалася, і італійський народ почав потребувати змін. І коли прийшов Муссоліні і сказав, що зможе зробити Італію великою та повернути славу Великої Римської імперії, народ полюбив цього лисого чорта. Муссоліні став думати, яким чином здобути популярність та довести світові, що Італія – могутня держава. Він подивився на карту і вирішив напасти на Ефіопію. Все одно ті з палицями воюють. І не з першого разу Муссоліні Ефіопію підкорив, а потім почав займатися плаванням. Ви подивіться, який він милий. В Азії тим часом була така собі Японія. До двадцятого століття була закритою країною, але США її відкрили. Демократія. Японці були незадоволені, але прийняли виклик. На чолі стояв імператор, однак фактично всім керувала японська військова хунта. Просто так, щоб потім не було питань. Тоді слабка імперія Цинь пала, і Китай погряз в громадянських війнах. Японці цим скористалися і захопили Корейський півострів, ну і частину східного Китаю. Ще була японсько-російська війна, в якій Японія теж отримала частину території. В Японії не було ресурсів, тому війни велися частково через це. Влітку тридцять сьомого року японські війська влітають знову на територію Китая, і ті задумуються, чи воювати між собою, чи об'єднатися проти ворога, але повернемося сюди згодом. Повертаємося в Європу. Німеччина, країна, яка програла в Першій світовій війні, була закидана кредитами і принижена зі сторони переможців. Нагадую, країна позбавлялася всіх своїх колоній, роззброювалася та повинна була виплачувати кредити. У міжвоєнний період до влади прийшов другий фашистський диктатор. Німці хотіли помститися за приниження в Першій світовій війні, тому таке рішення підтримали. Не дивлячись на Лігу націй, яка мала б контролювати військове виробництво, Німеччина почала нарощувати свою потужність. Також були розроблені нові підводні човни, які в майбутньому стануть для союзників проблемою. Військова машина Гітлера почала працювати дуже потужно, і до першого вересня тридцять дев'ятого року достатньо розігналася. Муссоліні та Адольф почали водити тісну дружбу та вже наперед знали, що можуть покластися один на одного. Версальський договір Гітлер порушив, бо він крутий. Звісно, союзники знали, чим займається Німеччина, але вони вирішили закрити на це очі, і ця політика увійде в історію під назвою «Умиротворення». Березень тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року було підписано аншлюс Австрії. В країні проживало багато німців, тому Австрія не опиралася і приєднання було без боїв. Союзники напружилися, але не надали цьому значення. Вони ставилися до цього пасивно. У Франції був союз з Чехословаччиною, але не з Австрією. А Британія вважала це справою Німеччини та Австрії. Обидві ці країни не наважувалися розпочинати нову війну з Німеччиною.
І так, ви на спортивній вечірній програмі, і це мюнхенський футбол. Британія дає пас Франції, м'яч відбирає Італія, дає пас Німеччині. Німеччина обходить Францію, Британію та наближається до воротаря. До цього Чехословаччина була найкращим захисником воріт. Німеччина б'є і гол! Мюнхенська угода. Італія, Німеччина, Франція та Британія в тому ж тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році влаштували переговори, по результатам яких було підписано нову угоду. Згідно до неї, Німеччина могла вторгнутися на територію Чехословаччини під назвою Судетська область. Там також проживало багато німців. До слова, Чехословаччину на ці переговори навіть не запросили. Демократія. першого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року війська вермахту зайшли на територію Чехословаччини. Боїв також не було, але це деморалізувало країну зсередини. Не дивлячись на підписаний папірець, в якому Гітлер обіцяв не нападати на решту Чехословаччини, він це зробив. Союзники всерйоз напружилися. Тим часом Японія вторглася в решту Китая. сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року інцидент на мосту Марко Поло, який по деяким теоріям влаштувала сама Японія. Після цього війська країни вдерлися на територію Китая. Вони завоювали Пекін, організували висадку та дійшли до столиці Нанкін. Саме там Японія робила страшні речі на території Китаю, гвалтували жінок та дітей. Різня в Нанкіні стала найбільшим злочином Японії. По деяким даним, тоді загинуло триста тисяч китайців, включно з військовополоненими та мирними жителями. Японці були безжальними порівняно навіть з німцями. Вони були готові вбивати себе задля ідей імперії, готові були воювати до останнього японця. На полонених випробовували нову хімічну та біологічну зброю, що приводила до жахливих наслідків. І це були жахіття японсько-китайської війни, і Китай – це лише початок. Однак фронт там стабілізувався. Мао Цзедун та Чан Кайші вміло керували армією, а в Японії не було ресурсів для продовження наступу. В Європі тим часом, за кілька місяців до початку Другої світової війни, Муссоліні окупував Албанію, яка й до цього була під великим впливом Риму. Союзники сказали Німеччині, щоб та припинила агресію, інакше вони розпочнуть з нею війну. Італія та Німеччина підписали Сталевий пакт, що означало дружбу між цими двома. Цілою Німеччини було об'єднати країну ось цим кордоном. Гітлер розумів, що йому потрібна підстраховка, тому звернувся до Радянського Союзу. Вони домовилися поділити Польщу. Тим паче Москва хотіла розплати за першу польсько-радянську війну. Тоді був підписаний пакт Молотова-Ріббентропа. Від такого союзники були в шоці. ес ер ес ер та нацистська Німеччина домовилися напасти на Польщу. Польща – це рівнини, тому на ній Гітлер вирішив випробувати бліцкриг. Те, що не вдалося німецькій імперії в Першій світовій війні. Польща розцінювалася як полігон, і першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська вермахту увійшли на територію Польщі. Саме в цей день розпочалася Друга світова війна. Тут же Німеччині оголосила війну Франція та Британія, і понеслося знову. О п'ятій ранку почалася війна, і війська Гітлера заходять на територію Польщі. Вони беруть в оточення крупні міста. Хоч як Польща намагалася відбитися, її війська терплять невдачі. Велика частина польської армії була розбита в Лодзі, німецькі війська повністю оточили місто. На перших етапах війни було взято Гданськ. В перші дні, по різним даним, загинуло тридцять тисяч військовослужбовців.
На півдні війська вермахту зуміли прорвати польську оборону, а п'ятнадцятого вересня оточили Варшаву, столицю польської держави. Люфтваффе бомбили позиції поляк. Тоді війська Варшави вміло оборонялися, проте що вони могли зробити? На них скидали бомби, а проти танків вони могли поставити лише конів. сімнадцятого вересня із сходу починається наступ Червоної армії. Вони нищать все на своєму шляху. Через десять днів під масовими бомбардуваннями німці отримують повний контроль над столицею, а двадцять восьмого вересня Варшава падає. В центрі країни ще знаходяться війська, однак шостого жовтня і вони падають. Протягом всієї Другої світової війни на території Польщі будували концтабори. Саме там відбувалися страшні речі. Масово знищували євреїв, ромів, поляків та інші меншини. Утримання було жахливим, людей труїли, морили голодом, проводили експерименти та просто знищували мільйонами. Перші табори вже з'явилися в сороковому році, саме тут німці проводили найбільший терор. Союзники все ще вірили, що можна спробувати домовитися з агресором, тому вели дивну війну. В прямому сенсі. Вони не нападали, а лише мобілізували війська. Хоч Франція і зібрала мільйони, солдати не хотіли атакувати. Британія в цьому плані була більш агресивною та навіть щось робила. Її флот намагався відрізати німцям постачання. Гітлер торгував із Скандинавією, в основному з Швецією, тому союзники вирішили відрізати таку можливість агресору і почали говорити з Норвегією. Та, зберігаючи нейтралітет, відмовилася і послала союзників, тому вони замінували моря і не давали можливості торгувати. І Гітлеру це не сподобалося. Перечекавши зиму, дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року війська вермахту без оголошення війни почали наступ на Данію. Вона протрималася кілька годин, оскільки в тих не було боєздатної армії, але ціль Гітлера була Норвегія. Тут же союзники висадилися на територію нейтральної держави та почали допомагати у боротьбі з німецькою армією. Боротьба була доволі довгою через клімат та рельєф Норвегії, однак в Гітлера був бліцкриг. Він оточив армію союзників, та Норвегія пала за шістдесят два дні і капітуляцію підписала десятого червня. Франція дихала нацистській Німеччині в спину, і Гітлеру це не подобалося. Союзники дали достатньо часу на планування та стягування військ під час дивної війни. Всі очікували, що Гітлер спробує обійти лінію Мажино та повторить хід Першої світової війни. Так він і зробив. десятого травня Гітлер оголошує війну всьому Бенілюксу під Люфтваффе німецькою авіацією. Армія художника знову застосовує тактику бліцкригу. За кілька годин німецького вторгнення капітулює Люксембург. Після цього чотирнадцятого травня капітулюють Нідерланди. Основні бої ведуться в Бельгії. Туди французи та британці кидають свої найкращі дивізії, залишивши Арденни без захисту. Вони вважали, що через цю місцевість армія ворога не пройде. Однак п'ятдесят дивізій Гітлера зуміли протиснутися в лісах і оточили майже всю армію союзників. Вся боєздатна армія французів була знищена в Бельгії, а сама країна капітулювала двадцять восьмого травня, на вісімнадцятий день після вторгнення. Це й був знаменитий бліцкриг. Після цього армії вермахту була відкрита дорога на Париж. Німці пронеслися по містам Франції. Франція капітулювала перед нацистською Німеччиною двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорокового року. Цього дня було підписано Комп'єнське перемир'я, яке офіційно завершило бойові дії між двома країнами. Перемир'я було підписано в Комп'єнському лісі, в тому самому вагоні, де в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Німеччина підписала капітуляцію в Першій світовій війні. От тобі й умиротворення. За кілька днів перед капітуляцією Франції Італія оголосила війну Великій Британії. У Британії після цього змінилася влада, і за головного там поставили Черчилля. Мужик просто бомба. Хоч і алкаш, хоч і товстий, але харизматичний. На окупованих територіях почалося масове переслідування євреїв. Людей почали розцінювати як рабів та змушували працювати. Повернемося трохи назад. тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ес ер ес ер починає війну з Фінляндією. Гітлер починає вести подвійну гру проти, здавалося, свого союзника. По деяким даним, Німеччина допомагала фінам вистояти. Війна закінчується повним провалом Сталіна, однак Фінляндія змусила віддати пару територій. Червень тисяча дев'ятсот сорокового Радянський Союз окуповує Прибалтику, Литву, Латвію та Естонію, а двадцять восьмого червня забирає в Румунії Бессарабію та Північну Буковину. Муссоліні теж подумав, що потрібно щось зробити. Тому після капітуляції Франції третього серпня тисяча дев'ятсот сорокового року італійські війська заходять в британське Сомалі та завойовують територію. сьомого вересня над Британією почнуть літати німецькі люфтваффе. Цей день увійде в історію як Чорна субота. Німецькі літаки починають масово літати над Лондоном та бомбити авіабази Британії. Під удари також потрапляє і мирне населення. Німецькі підводні човни починають відрізати британське постачання та масово топлять флот корони. План Гітлера полягав у тому, щоб висадитися на територію королівства. Британці розуміли, що якщо Гітлеру це вдасться, різанину буде не зупинити. Британці як нація могли припинити своє існування. Хоча по всьому Лондоні й лунали сирени, жителі не панікували та продовжували жити звичайним життям. Навпаки, вони почали об'єднуватися і допомагати один одному. Деякі навіть вивішували жартувальні вивіски на магазинах. За дев'ять місяців на країну було скинуто вісімдесят тисяч бомб і загинуло понад сорок тисяч мирних жителів. Однак зламати дух британців не вийшло. Тоді багато психологів очікувало, що клієнтів стане набагато більше. Однак сталося зовсім не так. Дослідження показало, що бомбардування навпаки зближує людей. Черчилля був друг Фредерік Ліндеман. Вони обговорювали стратегію бомбардування Німеччини, адже британці не тільки вистояли, а й змогли відновити свої повітряні сили, закріпивши перевагу на Ла-Манші. Хоч як Фредріка попереджали про те, що бомбардування лише скріпить німців, то відмовлявся вірити і написав письмо Черчиллю: це буде помилкою. Дослідження показало, що руйнування власного будинку – найбільша небезпека для морального духу. Виявилося, що людині це завдає більшого болю, аніж смерть друга чи навіть родича. У Галлі були очевидні ознаки зломленості, хоча було знищено лише одну десяту частину всіх будівель. З огляду на наведені вище цифри, ми можемо завдати стільки ж шкоди кожному з п'ятдесяти восьми головних німецьких міст. Немає жодного сумніву, що це зламає дух німецького народу. Черчилль, як то кажуть, його слова почув. За всю війну в бомбардуваннях загине в десять разів більше німців, ніж британців. Як потім скажуть дослідники, завдяки масовим бомбардуванням німці здружилися і почали в дев'ять разів швидше клепати танки та в чотирнадцять винищувачі, що дозволило Німеччині протриматися іще кілька років.
Повернемося до Італії. тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року італійські війська заходять до Єгипту та терплять хоч і не повної, але поразки. При цьому їм вдається витіснити дивізії британців. двадцять другого вересня того ж року Японія майже без боїв окуповує північний Індокитай, який був територією Франції. Південний японці візьмуть тільки в липні тисяча дев'ятсот сорок першого. До слова, Франція цілком не пала, Гітлер дозволив їй існувати в якості маріонетної держави. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року Італія оголошує війну Греції, а коли та заходить в глухий кут для Італії, Гітлер починає злитись. Цю війну можна назвати поразкою для Муссоліні. Греція вступає в союзники, а Британія підводить туди свої дивізії. Тоді Черчилль почав називати Італію Ахіллесовою п'ятою Європи. В прямому сенсі. <laughs> Ну, типу, Італія схожа на чобіт. Ой, все, проїхали. Гітлер розумів, що хотіли зробити британці, і не міг собі цього дозволити. Він змусив підписати Угорщину документ про вступ країни до вісі. двадцятого листопада сорокового року угорці вступили в альянс. Такий ультимат був висунутий і Румунії, яка двадцять третього листопада приєдналася до Німеччини. Поки війська Італії стримували сили союзників, Гітлер, перечекавши зиму, продовжив свій план по підкоренню Балкан. Вже першого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року Болгарія зробила те саме, що Угорщина з Румунією, вступила у вісь. Тоді було надіслано ультиматум Югославії, і та відмовилася приєднуватись. шостого квітня того ж року Гітлер оголошує війну Греції та Югославії. Його війська пронеслися по королівству сербів і хорватів, і вже через одинадцять днів, сімнадцятого квітня, Югославія капітулювала. Після такого успіху війська Вермахту не зупинилися. Взявши перевагу в повітрі спільними силами італійців, болгарців та німців, Греція капітулювала двадцять третього квітня. Тепер Гітлеру нічого не могло завадити. Ну що ж, ес ер ес ер, привіт! двадцять другого червня спільними силами вісі майже чотири мільйона солдат перетнули кордон Радянського Союзу. До них також долучилася Фінляндія, яка хотіла повернути окуповані території. Війська німців швидко мчалися по території Радянського Союзу. Ніхто навіть не думав про можливість такого наступу, особливо Йосип Сталін. Війська Союзу зазнавали величезних втрат на полі битви, адже в Гітлера був бліцкриг. Білостоцько-мінське оточення – триста тисяч вбитих і полонених, Смоленське оточення – ще триста тисяч, Уманське – сто тисяч, найбільше оточення в історії, Київське – шістсот тисяч полонених, Вяземськ-Брянськ – сімсот тисяч вбитими, пораненими та полоненими. Фінляндські війська тим часом вийшли на кордони фінсько-радянської війни та зупинилися. Ленінград пробуде в блокаді всю війну, німці вже були близькі до Москви. Але тут раптом виявилося, що найбільшим ворогом Гітлера стала природа. Німців не було необхідного одягу, тому вони не могли нормально продовжувати експансію. Гітлер планував зупинити Росію до зими. п'ятого грудня почався контрнаступ, коли Сталін мобілізував війська Сибірського фронту, навчених воювати в сурових умовах зими. Німців було відкинуто. Гітлер під час Першої світової війни був солдатом, і після поразок головнокомандувача сухопутних військ Вальтера фон Браухіча взяв в свої руки командування військами. Всі основні жахіття Німеччина продемонструвала тут, На цьому фронті. Будувалися найбільші концтабори, в яких масово знищували національні меншини, інших змушували працювати, і повірте, умови там були не дуже. Японія, надивившись на успіхи Гітлера, вирішила теж навести суєти, але спочатку їй потрібні були ресурси. Варто розширюватися, однак є проблемка. Японію оточували колонії Британії та американські Філіппіни. Варто було щось робити. Британії був друг – США. Люди там виступали проти війни, їм це було не потрібно. Америка дотримувалася нейтралітету. Там навіть ухвалили закон про нейтралітет і поступово вводили поправки. Однак це не заважало Америці поставляти зброю Британії. Це отримало назву Ленд-Ліз, але пам'ятаємо, що в океані плавають німецькі підводні човни, які пачками втоплюють конвої американців. На початку війни Гітлер фактично відрізав постачання Британії. З цим варто було щось робити. Відтак було винайдено нове ноу-хау. Союзники розробили радар, який міг знаходити німецькі підводні човни. До цього додалося те, що Алан Тюрінг взламав Енігму, німецьку шифрувальну машину, і це стало поразкою німецького флота. Відточена тактика на морі союзників дала свої плоди, і Гітлер більше не мав переваги в океані. Знайомтеся, Пьорл-Харбор, тоді найбільша морська база США в Тихому океані. Але до чого вона тут? Японії потрібно було на короткий час відволікти союзників, щоб завоювати ресурси. В США на той час був наймогутніший флот, і це була проблема для японської хунти. сьомого грудня стається те, що змушує Америку вступити в війну. Зранку японські літаки нападають на Пьорл-Харбор. В той час постраждало майже три тисячі американців, і їх флот тимчасово було виведено з ладу, і потрібен був час, щоб його відновити. Японській імперії цього часу було достатньо. восьмого грудня США офіційно вступають у війну. одинадцятого грудня Америці оголошує війну вся вісь, хоч це Гітлеру зовсім не було потрібно. Після того, як Усач оголосить війну Америці, бомбардування Німеччини посилиться, і влітку сорок другого перші бомбардувальники США вже будуть робити свою справу. восьмого грудня Японія починає свою військову кампанію. Вона змушує Таїланд капітулювати та приєднатися до вісі. Того ж дня вона почне наступ на Гонконг та принизить за кілька тижнів Британію. Трішки більше ніж за місяць вона здобуде перемогу над Малаєю і Сінгапуром, а дев'ятого травня сорок другого повністю захопить Філіппіни. На цих територіях Японія теж буде демонструвати звірства, але недовго. В Гітлера тим часом закінчувалися ресурси для продовження війни, і в нього був вибір – організувати повторний наступ на Москву або піти на Кавказ по нафту. Той бере останнє, і це стане його вистрілом собі в ногу. Травень сорок другого оточення під Харковом, двісті сорок тисяч полонених ес ер ес ер. В липні завершується оточення Крима, сто тисяч полонених, двісті тисяч в Воронежі. Нафта була вже близько, і Сталінград зі своїми двісті п'ятдесятьма тисячами поранених, вбитих і полонених стане останньою перемогою Гітлера.
Повертаємося до Японії. За сорок другий рік її успіхи вразили весь світ. В січні пала Остіндія, сучасна Індонезія, та Бріма, а вже дев'ятнадцятого лютого почалися атаки на Австралію. сьомого березня японці остаточно закріплюються на островах Остіндії. Після іще однієї перемоги на Кораловому морі відбудеться те, що змусить Японію втратити перевагу на воді. В червні тисяча дев'ятсот сорок другого року відбудеться битва за Мідвей, і відновлений флот США дасть поразку Японії, після якої та вже не буде в змозі контратакувати. З серпня сорок другого по лютий сорок третього Японія буде змушена відступати. У Муссоліні та Гітлера був іще один фронт – в Африці. В сорок третьому році спільно з військами США та британцями сили вісі будуть змушені капітулювати в Африці. Саме так в травні закінчаться мрії Дуче про відродження Римської імперії. Саме тоді здоров'я Гітлера вже буде в сумнівному стані. Переносимося на Східний фронт. Шоста дивізія Вермахту лишилася сама в Сталінграді, і в цьому Радянський Союз знайшов можливість для контратаки. Хоча в Сталіна й не було кавказької нафти, в нього був газ та ленд-ліз від США. Плюс до того часу Червона армія змогла переозброїтися та наробити нових літаків, і цього було достатньо. Під перевагою в повітрі другого лютого сорок третього року шоста дивізія опинилася в оточенні, і після цього фронт Німеччини посипеться. Армія ес ер ес ер відріже німців на Кавказі, вони програють Демянськ та Корсунь. Тим часом союзники приготували для Гітлера іще один сюрприз. Він увійде в історію як операція «Вісь». восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року війська союзників висаджуються на материковій частині Італії. Більшість італійців були проти війни, і коли вони побачили чужі війська біля своїх будинків, до яких не були налаштовані агресивно, всі раптом стали проти вбивств. Муссоліні не мав наміру здаватися, тому був вимушений піти. Точніше, його змістили з посади управлінця. Відтепер він державний зрадник. Гітлер направив свої війська в Італію для стримання союзників, і на це було витрачено останні сили Німеччини. Згодом фронт стабілізується. Тим часом на Східному все було погано для Гітлера і його мрій. Німці здали Демянськ та були оточені під Коркусним Шевченськ, і Червона армія була доволі жорстокою. Союзники думали, що ес ер ес ер не звільняє, а завойовує території, що потім приведе до холодної війни, але це буде потім. В липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року армія Сталіна вже була в Мінську, а союзники тим часом задумали іще одну висадку. Гітлер та його розвідка намагалися дізнатися і готувалися до висадки, однак навіть гадки не мали, де вона буде. шосте червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року запам'ятається світові як День Д. Що відбудеться в цей день? Подія, яка покладе край здоровому глузду Гітлера та пришвидшить поразку Берліна. Висадка в Нормандію, захід Франції. Тоді союзники почали швидко повертати території. Вони звільнили Францію, Бенілюкс та вже готові були заходити на територію Німеччини. Однак в Гітлера виникла чудова ідея повторити бліцкриг із початку світової війни. Німеччина кинула всі свої сили на цей удар і опинилася в оточенні. Її армію було розгромлено. Весною тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на сході Радянський Союз вже доходив до Берліну. Від міста не лишилося майже нічого, було розбомблено все, що знаходилося там.
тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Гітлера було знайдено мертвим. За два дня до самогубства Гітлера, двадцять восьмого, Беніто Муссоліні та його дружину зловлять та повісять партизани. Так закінчиться життя першого фашистського диктатора. Сама Німеччина капітулює другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На цьому закінчиться війна в Європі. Але є ще одна країна. Японія продовжувала отримувати поразку за поразкою, втрачаючи територію, людей та ресурси. Сталін не хотів спочатку воювати з Японією, тому вільно з нею торгував, бо лідер ес ер ес ер розумів, що на два фронти війну він не потягне. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, за менше ніж місяць до завершення війни, Совок оголошує війну Японії. США тим часом вже підібралися до найближчих островів Японії і почали бомбити їх міста. Відмотаємо трішки назад. Серпень тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Альберт Ейнштейн пише письмо президенту Рузвельту про розщеплення ядра атома і цепну реакцію. Він каже, що уран може бути використано для створення атомної бомби, зброю, з якою ніяка інша не зможе зрівнятися. Рузвельт Ейнштейна почує і сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року стартане проект Манхеттен. Для вчених побудують ціле селище, в якому будуть жити вони і їх діти. Серед них буде й українець Кістяківський. шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бомбу буде вперше зірвано, і це вразить весь світ. шостого серпня атомна бомба падає на Хіросіму і стирає місто з обличчя землі. Влада поки мовчить і не відповідає. дев'ятого серпня друга боєголовка падає на сусідню Нагасакі. п'ятнадцятого серпня Японія оголошує капітуляцію, а другого вересня її підписує сам імператор Хірохіто. Так закінчується Японська імперія, а з нею і Друга світова війна. Загинуло понад шістдесят мільйонів людей, європейці мало не знищили один одного, лише Латинська Америка була на чилі. Навіть Чилі була на чилі. Загинуло близько семи мільйонів німців, за деякими даними від тридцяти до сорока мільйонів громадян ес ер ес ер, від п'яти до семи мільйонів євреїв та понад п'ятнадцяти мільйонів китайців. Ця війна показала, на що здатне людство. Суперечки до сих пір ведуться, чому саме почалася війна. Чи розуміли німці, що роблять зло, а не як їх запевняли добро? Люди вірять більше в велику брехню, ніж в малу. Цю цитату скаже той, хто розпочне Другу світову війну. І вона наглядно демонструє, як мільйони людей загинули, вірячи, що вони роблять велику справу. Загинули, вірячи в велику брехню. Здавалося б, люди мали б чогось навчитися, але це був тільки початок. Однак про це іншого разу.